Доброго дня, діти! Ми з вами знову потрапили у числову країну. Сьогодні сюди привезли товар, який слід розподілити по магазинам. Пам'ятайте, магазини відкрилися такі. Магазин червоного кольору, магазин круглої форми, магазин трикутної форми, магазин маленького та великого розміру. Тільки товар, який привезли сьогодні, можна продавати лише парами. Як ви розумієте, що таке пара? Пара – це два предмети, які доречні лише разом. Наприклад, пара шкарпеток, пара рукавиць, подружня пара. Так і з цими предметами є умова, що продавати можна лише разом по два, тобто парами. Давайте розподілимо товар між цими магазинами. Де слід продавати червоний зошит та червону ручку? В магазині червоного кольору. Молодці. Де можна продавати трикутні прапорці? В магазині трикутної форми. Молодці. В який магазин відправлено надувний круг та м'яч для плавання? Магазин круглої форми. Молодці. Де продаватимуться статуетки великого та маленького кошеняти? В магазині великого та маленького розміру. Молодці. Ще в нас є крокодил та змія, і книги, та голка з котушкою. В яку ж крамницю віддати ці предмети? Чим відрізняються ці предмети? Вони відрізняються товщиною. Але жодна з працюючих крамниць не підходить нам. Доведеться нам побудувати ще одну крамницю. Для цього нам знадобиться колоди. Чим вони відрізняються? Колоди відрізняються кольором та товщиною. Якого кольору товсті колоди? Зеленого, блакитного та жовтого кольору. Щоб перевірити, що колоди однакової товщини, треба прикласти їх торці один до одного.
Ми бачимо, що колоди блакитного, зеленого та жовтого кольорів за товщиною однакові. Якого кольору тонкі колоди? Червоного, помаранчевого та синього кольору. Перевіримо це. А якщо прикласти торці червоного та жовтих колод, то побачимо, що вони різні за товщиною. Використавши товсті колоди, побудуємо крамницю для товстих та тонких предметів. Якими ж символами їх позначити? Давайте домовимося. Ось такий символ позначатиме товсті предмети, а такий символ – тонкі предмети. Надуті дужки позначають предмети товсті за товщиною, а стиснені позначають предмети тонкі за товщиною. І в цьому магазині товстих та тонких предметів будуть продавати товстого крокодила та тонку змію, товсту книгу та тонку книгу, товсту котушку з нитками та тонку голку. Наші заняття підійшли до кінця. Ми сьогодні з вами говорили про таку властивість предметів, як товщина. Згадайте, якими можуть бути предмети за товщиною. Так, молодці, тонкі та товсті. У мене для вас є завдання. Під час прогулянки на дворі разом з дорослими роздивіться дерева, знайдіть серед них товсте та тонке. Обійміть їх та спробуйте описати, що ви відчуваєте, обнявши тонке дерево та товсте. А потім, пройшовши додому, намалюйте ці дерева або будь-які інші предмети, але обов'язково один з них має бути товстим, а другий тонким. Успіхів вам!